Ну що, ми пережили дві тисячі двадцять п'ятий.
М.
І знаєте, якщо дивитися на український авторинок так поверхнево, то ніби є навіть привід для оптимізму.
Слава Богу.
Ну дивись, продажі ростуть, машини завозять, дороги не порожніють. Але якщо копнути чуть-чуть глибше, то стає трошечки тривожно, бо за зростанням ховається зовсім інша реальність.
Чого?
Авторинок стрімко старішає і все сильніше залежить від імпорту, зокрема китайського.
Ну, розумієте, тут важливо, що сказати. Український автомобільний парк сьогодні один з найстаріших в Європі. Середній вік автомобіля в Україні майже сімнадцять років.
Ага.
Ще кілька років тому ця цифра була значно меншою і вважалася прийнятною навіть для Східної Європи.
Так.
А тепер ми фактично балансуємо на межі або оновлення, або перетворення країни на ринок нескінченного вживаного імпорту.
І от бачите, саме тому питання дві тисячі двадцять шостого року не про нові моделі чи кра-, красиві презентації.
Mm.
Питання в іншому. Чи не перетворимося ми на звалище, вибачте, автомобільного секонд-хенду? Так от наш колега Сергій Баранов підготував автопрогноз на дві тисячі двадцять шостий рік. Давайте дивитися разом. Рубрика «Драйв».
А я Терези. Це яка?
Це тобі не підійде.
Перший випуск нашої рубрики у новому році стосується дуже оригінальної теми нового року, нового автомобільного року дві тисячі двадцять шість. А тому на цей раз ми говоримо про причини, аргументи і тенденції, які будуть формувати автомобільний рік. І стосуються вони електромобілів, вживаних і нових авто, а також податків та пального. Звісно, ці фактори завжди впливають на ринок, але новий рік приніс потенційним українським водіям прямо-таки кардинальні зміни у ціноутворенні. По-перше, запровадження П Д В на електромобілі, які раніше розмитнювалися за ставкою один євро за кіловат-годину батареї. По-друге, постановка на облік з військовим збором і до вісімнадцяти відсотків податку на третю та більше продажів з останніх рук протягом року. По-третє, доволі відчутне зростання кількості вживаних авто порівняно з новими. І хоча за минулий рік українці купили рекордну за останні вісім років кількість нових машин, цьогоріч ситуація зміниться і на ринок впливатимуть нові обставини. дві тисячі двадцять шостий рік за східним календарем – рік червоного коня. Але в автомобільному сенсі насправді це рік битої Тесли. Саме ці автомобілі будуть правити бал на ринку електричок. І для цього є абсолютно аргументовані причини – фінанси і податки. Отже, прогноз на електромобілі. В грудні двадцять п'ятого половина з усіх проданих автомобілів саме вони. Але це спрацював режим турбовикупу за старими цінами. Від першого січня усі ввезені електромобілі подорожчають мінімум на двадцять три — двадцять п'ять відсотків. Замість розмитнення за вісімдесят — сто євро, як було, тепер електричка вартістю двадцять тисяч доларів буде коштувати мінімум двадцять п'ять тисяч. Але статистику продажів вирівняють биті Тесли, які в пошкодженому стані завозяться як машинокомплекти з розмитненням усього п'ять відсотків. Плюс вхідна ціна аварійної Тесли менша навіть за нового китайця. Тому ситуація у двадцять шостому році з електричками буде наступною. Ринок нових електромобілів відчутно просяде, особливо у преміум-сегменті з новими цінами в шістдесят п'ять тисяч замість п'ятдесяти.
А це вже діапазон німецького преміум-класу. І замість китайського кросовера, хай і нового та гарно напакованого, можна взяти Porsche Cayenne або Land Cruiser віком три-чотири роки. А ось ринком вживаних електромобілів правитиме Tesla. По-перше, тому що їх безліч на ринку США і б'ється їх щодня сотнями. Тому відновлені після аварійні Тесли, особливо Model три і Model Y, електрички дві тисячі двадцять шостого року в Україні, які можуть бути і в половину дешевшими за нові китайські електромобілі. Наступний момент, який кардинально впливатиме на автомобільний дві тисячі двадцять шостий рік, стосується відчутної диспропорції у продажах між беушними і новими автомобілями. І тут є дві дуже тривожних тенденції. На початок двадцять шостого року маємо доволі парадоксальну ситуацію. Український авторинок повернувся до рівня дві тисячі сімнадцятого-вісімнадцятого років. За двадцять п'ятий українці придбали вісімдесят одну тисячу триста нових авто. Якщо говорити простим порівнянням, то це аж на сімнадцять відсотків більше, аніж у дві тисячі двадцять четвертому. Очевидно, що відкладений попит та фінансові резерви, які спричинили провал у критичному двадцять другому і двадцять третьому роках, більше не впливають на падіння ринку. Але тут, знову-таки, вирішальну роль відіграла масова закупівля електромобілів за доподатковими цінами. А ось головна тенденція викликає серйозну тривогу, тому що масовий автопарк України старішає, причому серйозно. Середньостатистичний вік автомобіля в Україні шістнадцять років і шість місяців. А ще буквально три роки тому середній вік становив дванадцять і чотири роки, і це був прийнятний для Східної Європи результат. І ситуація погіршується в тому сенсі, що майже вісімдесят відсотків усіх автопродажів у нас – це вживані авто. Тобто вісім з десяти проданих в Україні авто у двадцять п'ятому році вживані, здебільшого віком дванадцять-двадцять років з моменту випуску. І за прогнозами аналітиків ринку ця тенденція збережеться. Тобто, за великим рахунком, дві тисячі двадцять шостий рік стане роком ще більшого занурення у вживаний авторинок. Ось вона, скринька Пандори, яка відкриє нову аргументацію для перерозподілу автомобільного ринку у новому році, а значить, суттєво впливатиме на статистику продажів і ціни. Пальне – новий стратегічний аргумент при виборі авто у дві тисячі двадцять шостому році. По-перше, тенденція до збільшення частки електричних і дизельних вживаних авто у двадцять п'ятому році набрала обертів. А по-друге, на сцену масово зайшли гібриди. Попит на них за рік збільшився на сорок п'ять відсотків. І новий рік стане ще більш ривковим саме для гібридних авто. Здорожчання електричок і вартість пального, яка за прогнозами збільшиться на десять відсотків протягом року, стануть каталізаторами популярності гібридних технологій. Зрозуміло, що це компроміс, але розумний. Доволі габаритний кросовер на кшталт рав чотири чи Santa Fe в гібридному виконанні з витратою шість літрів на сотню – це мінімум сорок відсотків економії на вартості пального. Тому переплата за гібридну модель у порівнянні з бензиновою – раціональний та свідомий крок. Більше того, пристойна кількість виробників взагалі знімає з продажів бензинові авто, залишаючи тільки гібридні та дизельні. Відтак, занепад бензину, збільшення ринку вживаних електромобілів і піднесення гібридів – це реальний прогноз на цей рік.